Ну, давайте поговоримо про ситуацію в сусідній Білорусі. Ми мали певні заяви від Лукашенка і про розміщення вагнерівців ніби як анонсовано, і що там будуть будуватися якісь табори для них. Чи вбачаєте ви в розміщенні вагнерівців на території Білорусі певну небезпеку для України?
Я дуже сумніваюся, що вагнерівці будуть розташовуватися на території Білорусі. Лукашенко дуже досвідчений диктатор, який не буде дозволяти створювати на своїй території незрозумілі формування, які потім збивають вертольоти, літаки і взагалі можуть дуже легко розвернути свої гармати проти Мінську його диктаторського палацу. Тому я думаю, що в основному, ну, по-перше, те повідомлення, яке було в західній пресі, що начебто зараз вагнерівці будуть використані проти України, це в основному фантазії і припущення, тобто було зроблено такий, я думаю, хайпова заява просто, що ну, дивіться, які ми розумні. Насправді не буде там запущено важкої техніки на територію Білорусі, це однозначно. Якщо Пригожин там і буде знаходитися, ну, скажімо так, з кількома десятками своїх охоронців, це не є загрозою для, звісно, для Збройних сил України, прикордонників і всіх сил оборони, які знаходяться на північному напрямку. Ну і крім того, я думаю, що Лукашенко використає максимально в своїх інтересах Пригожина. Одним з інтересів Лукашенка є його бізнес і його інтереси в Африці. Тобто є у Лукашенка свої плани на випадок евакуації з Білорусі, ну, якщо піде щось не так, у нього там створені власні бази, власні бізнесові проекти. Тому я думаю, що Пригожин йому зараз абсолютно буде в нагоді з забезпечення розширення якраз бізнесу Лукашенка в певних регіонах Африки. Що стосується нападу на Україну, я думаю, що ні Пригожин, ні Лукашенко не такі ідіоти, щоб просто загинути зараз на українському фронті.
А от аналітики Інституту вивчення війни пишуть, що от Лукашенко, ймовірно, прагне використати групу «Вагнер» в Білорусі для отримання простору для маневру, щоб збалансувати кампанію Кремля з поглинання Білорусі за допомогою союзної держави і, ймовірно, прагне навіть ретельно контролювати будь-які сили «Вагнер», що перебувають в Білорусі. Чи погоджуєтеся ви з такими висновками?
Ні, не погоджуюсь, тому що насправді Білорусь давно поглинута. Якщо ми говоримо про воєнно-політичний аспект, то, звісно, Білорусь абсолютно знаходиться під окупацією, ФСБ контролює КДБ, а Збройні сили Російської Федерації фактично, ну, вже мінімум з 1999 року контролюють Збройні сили Республіки Білорусь в рамках єдиного угруповання Збройних сил Союзної держави.
Тому жодних намірів Росії стосовно поглинання давно не існує, вона вже давно поглинута. І Лукашенко дійсно він балансує, він намагається грати свою гру. І в даних умовах, що робить Лукашенко? Він, бачачи, що Путін дуже слабкий зараз, що в його угрупованнях, в адміністрації президента, олігархаті, спецслужбах, Збройних сил зараз відбуваються хаотичні рухи, і кожен намагається якось врятуватися з тієї катастрофи, яка наближається, очевидно. Ну, просто треба подивитися на Путіна, і все стає зрозумілим. Коли він вчора виступав, це людина, яка не знає, що далі робити, це однозначно. Всі не розуміють, що буде далі. І Лукашенко в цих умовах дійсно намагається максимально виграти. Він, ще раз повторюся, забрав собі Пригожина для того, щоб використати його в своїх проєктах в Африці. Він вибив собі найдешевші ціни на газ. І я думаю, там ще багато є домовленостей. Він взяв участь в цій ситуації з Пригожиним і виступив таким собі абсорбентом для того, щоб Пригожин просто зник з інформаційного поля Росії.
От цікаво, після заколоту ми почали різні подробиці, так би мовити, чути. От що про цей заколот завдяки розвідданим знали і вищі посадові особи США. З Україною цими даними не ділилися. А якби от поділилися в США цими секретними даними з Україною, чи це могло би якось вплинути на ситуацію на російсько-українській війні? Тому що от за даними джерел CNN, під час вже заколоту Вагнера союзники на різних рівнях зверталися до українських посадовців із застереженнями, щоб не наносили якихось ударів по території Росії в цей момент.
Насправді, я думаю, що є трошки тут неадекватна інформація. Тобто, я думаю, що все ж таки союзники і розвідка союзників не мала інформації стосовно конкретних планів. Можливо, вони знали, що такі можливі дії, я можу стверджувати, що і в Україні знали про можливі такі дії. Ну, у всякому разі, в нашому центрі аналізували вже кілька років дії Пригожина, і Пригожин – це не самостійний гравець. Пригожин створений, це просто медійна особа. Насправді, взагалі, так звана ЧВК «Вагнер», а ніяких ЧВК, частних воєнних компаній в Росії не існує в правовому полі. Це проект ГРУ ГШ, воєнної розвідки. Потім до цього проекту приєдналися олігархи, ФСБ, інші спецслужби, приєдналася адміністрація президента. І в останні півроку це був вже політичний проект. І очевидно було, що готується ситуація, коли якраз Вагнера будуть використовувати для протидії між різними угрупованнями довкола Путіна. Причому це могло би бути контрольовано з боку Путіна, але в останній момент стало зрозуміло, що якраз угруповання, яке медійною особою виставляє Пригожина і його ЧВК Вагнера, воно намагалося продемонструвати зараз Путіну, наскільки Путін слабкий і що з ними треба домовлятися. От в результаті цього ми зараз бачимо, що насправді почалися процеси трансформації всередині путінського оточення. До чого це призведе, я не знаю. Але з точки зору там наносити чи не наносити удари по російській території, ну, знову ж таки, в західній пресі дуже багато чого публікується. Я би цій інформації не довіряв, спочатку би треба її перевірити. Так само, наприклад, як про 6 українських плавців в полосатих купальниках, які намагалися за командою Залужного підірвати Північний потік. Це інформація може бути з того ж самого гатунку, тому спочатку треба її перевірити.
Пане Михайле, а от, ну, тим не менш, ми чули від Ганни Маляр заяви, що під час планування наступальних дій на сході України військові вже враховували факт протиріч між ПВК «Вагнер» та чинною російською владою. Але ми коли спілкуємося от з військовими, то, ну, там не вбачають якихось змін в динаміці, навіть в день того заколоту, в цю добу не було таких суттєвих змін, щоб російська сила, ну, так би мовити, ослабла на російсько-українському фронті. На вашу думку, дійсно могли скористатися? І якщо могли скористатися, то яким чином? Чи був якийсь помітний відвід, не знаю, там, вагнерівців з фронту? Чи що це могло бути?
Вагнерівців на фронті вже тоді не було, тобто вони виводилися з тилових районів, і тому, дивіться, є тактична обстановка, є оперативна, є стратегічна. Те, що відбувалося в Росії, це стратегічна обстановка, це навіть не оперативна. Тобто це коли захоплюються мільйонні міста, збиваються літаки в ході походу на столицю, це стратегічна ситуація, яка загрожує вже безпосередньо вищому воєнно-політичному керівництву Росії. Звісно, що стратегічно, коли міняються такі, коли здійснюються такі процеси, не може бути вплив відразу на тактичну обстановку. Звісно, командир взводу, який російського, який там знаходиться на фронті, на нього це ніяк не вплинуло. Якщо би, звісно, Пригожин захопив Кремль, через пару днів цей командир взводу зрозумів, що відбувається щось не те. Вони не мали, може, можливості навіть взагалі знати про цю інформацію, що відбувається в Росії. На тактичному рівні це вплине, в принципі, зараз вже впливає, оскільки інформація прийшла. Звісно, пропагандисти намагаються представити це як тріумф Путіна і Шойгу з Герасимовим, але насправді то я думаю, що всі розуміють, що це був провал, повна катастрофа, і Я думаю, що мораль і мотивація російської армії, російських солдат, які знаходяться на передньому краї, в будь-якому разі знижується. І це буде відображатися на їх готовності і спроможностях вести бойові дії. А те, що воно завершилося саме таким результатом, воно дійсно не вплине на оперативному рівні на проведення операцій. Тобто це може вплинути на мораль і мотивацію, але операції будуть продовжуватися поки що в тому ж самому обсязі, в тому ж самому інтенсиві.